Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді такі два автомобіля. B M W F тридцять три вісімнадцятого року рестайл і дорестайлова четвірка сімнадцятого року. сімнадцятий рік у четвірки вже йшов перехідний, бували рестайлові, бували дорестайлові. Але от хочу зняти, яка у них різниця по передку, по зовнішньому вигляду. І саме перше, що кидається в очі, це ширина четвірки. Мені здається, що ширина четвірки е, чуть більша. А може, може, не знаю, може так здається, із-за того, що висота четвірки точно нижча, четвірка нижча. Візуально здається близько, не знаю, близько от біля вісімдесяти сантиметрів. Не знаю, плюс ще додає те, що трійка чотири на чотири і тут кліренс більший піднятий, а в четвірки задній привід кліренс менший. Тобто четвірка більш опущеніша. І так, по вигляду, по оптиці. Вперед виглядає трійки отак, четвірки отак. Тут стоїть у нас е- ксенон, тут стоїть лед оптика. Також е- у цих четвірках стояли ледовські оптики, але я їх, ну, зараз порівняти немає можливості. От такі вони на дорестайловій. Тут ще стоїть звичайна лямпочка і, ну, світло. Так само йдуть ангельські глазки, тут і тут. Але трошки вони відрізняються. І замість лампочки тут йде у нас діодна смужка вже, а тут йде така лампочка звичайна. Ніби більш спортивно, мені здається, виглядає четвірка, бо нижча. Але не знаю, кожному на, на свій смак. Так, далі. Я їх виставив, получається, на осі одній. Зад-перед колеса, получається, збігаються одинаково. От поставив правило свого колишнього будівельного життя. Правило ставлю по бамперах. І по, бам... І по бамперах відразу видно, що четвірка у нас попередку коротша. Четвірка попередку коротша.
Е, по ширині візуально. Не знаю, мені здається, що четвірка також чуть ширша. Зараз я це замірюю за допомогою рулетки. От це дуже зручно робити, бо от стоїть все по полосах. І ширина колісна у четвірки у нас сто сімдесят п'ять сантиметрів. В той час на трійці, а ні, ніфіга. Колісна база також одинакова виходить, плюс-мінус. Ну, не знаю, якщо є там щось незначне, то це приблизно може один-два сантиметри, може в трійці бути більше, але я не думаю, це просто отак. Ну, означає, що колісна база у них всіх одинакова. Так, і по довжині хочу подивитись. Подивимося, стільки вона має. Ну, практично, що однієї, що у другої чотири шістдесят до краю бампера отут. І так само отут. чотири шістдесят. Ну, по суті, великої різниці між габаритами у них немає. За виключенням того, що висота. Висота, мені здається, це без, без цього, що навіть якщо б ми опустили оцю машину, мені здається, що висота все одно в четвірки все одно буде менша. Так, і по комплектації. По комплектації от четвірки досить шикарна комплектація. Оця панелька вся повністю заложена. Е, є вже такий руль стоїть емочний, пелюстки. Е, магнітола досить офігенна. Ось такий салон четвірки. Так виглядає. Пробіг сімдесят, сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Не знаю, от мені здається, е, якість шкіри зовсім інакша. Тут виходить сімдесят п'ять тисяч кілометрів, а на трійці шістдесят три тисячі кілометрів.
І от стан шкіри на, четвір... на трійці. І стан так виглядає задниця у трійки. Так виглядає у четвірки. В обвісі набагато прикольніше. Одне, чого не, не вистачає, мені здається, це цих стопів рестайлових. Де задниця виглядала би набагато прикольніше. Так, ну, ніби на вигляд не плюс-мінус одинакові, але що набагато більше мені сподобалось четвірці, так як я вже сімейна людина, от є оця фігня. От такий великий багажник. Мені здається, це єдина причина, по якій вартує брати четвірку, а не трійку. Все повністю тут складається, складається сидіння. Тут є досить офігенний багажник. В той час, в той час як на трійці. От така ситуація з багажником. Ніби все складається, тут є можливість скласти сидіння. Отак це все зробити, але е, можемо порівняти тут і тут. І тому в цьому випадку, якщо вам потрібен великий багажник, краще все ж таки взяти четвірку. Якщо вам не є пріоритетом великий багажник, то це вже не знаю, як у кого душа ляже. А, також прикольна фішка є за цим. Відкриваєте ви двері і скло четвірки опускається нижче. Закриваєте, воно потім після цього саме піднімається. І так, всім дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки. Ще краще підпишіться на канал. І всім гарного дня і мирного неба. До зустрічі!